Мукачівець Богдан Черепаня став чемпіоном України з бойового самбо. Він переміг у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів і цією перемогою виборов звання майстра спорту.
Цей рік почався дуже насичено. Ми вже були на трьох чемпіонатах України, на чемпіонаті Європи.
Богдан Черепаня бойовим мистецтвом займається одинадцять років. Хлопець тренується щодня.
Ну, тренування проходять завжди по-різному, тому що у нас такий вид спорту, що включає в себе всі, можна сказати, підгрупи спортивні. Там боротьба, бокс, греплінг, удари ногами, руками, тому готувати треба все.
Богдана тренує Михайло Скуба.
У нього рост хороший, вага дуже хороша, руки довгі, ноги довгі, тіло, корпус. Це дуже для ем ем а, це дуже, скажімо так, Богом дано йому такі якраз параметри, що він їх може використовувати. Але ж по отдільності треба відпрацьовувати ударну техніку, боксірувати на дистанції, як держати, де зближатися.
Зараз Богдан Черепаня готується до чемпіонату Європи.